Я думаю, що сьогодні в українських храмах молилися за українську державу, молилися за українських героїв, які навіть і в ці дні боронять мир на українській землі, боронять нашу незалежність, 25-ту річницю, за кілька днів якої ми будемо відзначати. Дійсно приємно, надзвичайно приємно відкривати в місті Хмельницькому черговий фестиваль. То вже п'ятий, здається, в цьому році, ну і перший фестиваль Медового Спаса. Я відкрию маленьку таємницю, фактично фестиваль меду, фестиваль Медового Спасу — це було моє дітище. І кілька років я так носився з ідеєю, що ми обов'язково такий гарний захід зробимо в місті Хмельницькому. І цей фестиваль в цьому році стартує. І я думаю, що ми обов'язково щороку будемо його робити. І це буде одна з таких маленьких візитівочок нашого міста. Тому що мед — це наш теж давній такий і оберіг, і продукт, який ми споживаємо, який нас лікує, оберігає, і яким українці теж завжди відрізнялися від інших. Я переконаний, що з року в рік цей фестиваль буде набирати популярності. Це не буде просто Хмельницький міський фестиваль, а дасть Бог, він вийде на міжнародний рівень, тому що це дійсно родзинка, навколо якої можна обігрувати дуже багато і багато цікавих речей. Тому я всіх вас вітаю з сьогоднішнім фестивалем. Вітаю з його відкриттям. Сподіваюся, що ці дні фестивалю, які будуть, вони пройдуть цікаво, насичено.